Прем'єр-міністра Угорщини розкритикували у Європарламенті за лояльність до Росії та відсутність підтримки України. Віктор Орбан презентував депутатам пріоритети головування країни у ЄС. При цьому знову заходився просувати кремлівські наративи. Це обурило очільницю Єврокомісії та інших політиків. Що європосадовці висловили одне одному? Далі у матеріалі.
Скандальна перепалка між високопосадовцями у Європарламенті.
There are still some who blame this war not on the invasion, has witnessed the atrocities of Russia's war.
Урсула фон дер Ляєн дорікнула Вікторові Орбанові за проросійську позицію. Мовляв, його загравання з Москвою наражають на ризик усіх членів ЄС, тоді як він виставляє агресора жертвою.
Thank you very much. The world has witnessed the atrocities of Russia's. There are still some who blame this war not on the invader, but the invaded, not on Putin's.
Світ став свідком жорстокості російської війни. І все ж є дехто, хто звинувачує у цій війні не окупантів, а тих, до кого вторглися. Не Путіна. Є дехто, хто звинувачує у цій війні не жадобу Путіна до влади, а прагнення України до свободи.
There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Тож я хочу їх запитати, чи звинувачували б вони колись угорців за радянське вторгнення 1956 року?
So I want to ask them, would they ever blame the Hungarians for the Soviet invasion?
Віктора Орбана такі слова роздратували. У відповідь він звинуватив фон дер Ляєн у тому, що вона навмисне привносить політичні розбіжності між Угорщиною та ЄС у роботу керівництва спілки.
Amin azért meglepődtem, az a bizottság elnök asszonyának hozzászólása. Hiszen kétségkívül, hogy vannak nézetkülönbségek a bizottság elnök asszonya és Magyarország elnök
А українців та угорців годі й порівнювати.
Шановний президенте комісії, я відкидаю те, що ви сказали.
asszonya. A leghatározottabban utasítom vissza.
Усі аналогії та порівняння між борцями за свободу Угорщини у 1956 році та Україною є помилковими та принижують пам'ять угорських борців за свободу.
Minden analógia és összehasonlítás, a magyar 56-os szabadságharcosokat veti össze Ukrajnával, tévedés és meggyalázása a magyar szabadságharcosok emlékének. Semmi közös nincsen 56-ban meg az ukrán-orosz háborúban.
Немає паралелей між 1956 роком і війною Росії проти України.
Та в очільниці Єврокомісії назбиралося чимало претензій до Угорщини, яка постійно блокує антиросійські санкції та руйнує консолідовану позицію членів ЄС щодо вжитих проти РФ та Китаю заходів.
How can it be that the Hungarian government invites Russian? This makes the new Hungarian without additional security checks.
Як так сталося, що уряд Угорщини запрошує росіян до нашого союзу без додаткових перевірок безпеки?
Instead of looking for alternative sources, only for Hungary, but for all member states.
Це робить нову угорську візову схему загрозою для безпеки не лише Угорщини, а для всіх інших країн-членів.
And how can it be that the Hungarian government would allow Chinese police to operate within its territory?
І як могло статися, що уряд Угорщини дозволив китайській поліції діяти на своїй території?
This is not defending Europe's sovereignty.
Це не захист європейського суверенітету, це задні двері для іноземного втручання.
This is a backdoor for foreign interference.
Згадали Орбанові особливі умови придбання енергоносіїв у Москви, які собі витребувала Угорщина, та ні з ким не узгоджену нібито миротворчу поїздку до Москви і Пекіна.
Thank you very much. The world has witnessed the atrocities. There are still some who blame this war not on the invader, they just look for alternative ways to buy fossil fuels from Russia.
Замість того, щоб шукати альтернативні джерела, зокрема, одна держава-член ЄС шукала лише альтернативні способи купівлі викопного палива в Росії.
Russia has proven time and again it is simply not a reliable supplier.
Москва неодноразово доводила, що вона просто ненадійний постачальник.
There can be no
Більше не може бути жодних виправдань. Той, хто хоче забезпечити енергетичну безпеку Європи, повинен передусім сприяти цьому.
Ваша поїздка ніколи не була мирною місією. Це було велике пропагандистське шоу для автократів і тих, хто кидає виклик нашому європейському способу життя. Ваша поїздка не була мирною. Це була місія з продовження війни.
На критику Орбан обурився, мовляв, хотів говорити у справі про питання, які стосуються усіх членів ЄС, а розмову перевели в площину особистої неприязні.
Я прийшов, щоб представити програму угорського головування.
Az igazság az, hogy nem azért jöttem ide, hogy ezeket a tényeket az önök helyére olvassam.
Я хотів розповісти, що є проблеми з конкурентноспроможністю, міграція є проблемою, нам потрібно змінюватися.
Eszem ágába se volt. Azért jöttem, hogy bemutassam a magyar elnökség programját.
І в угорського головування є деякі ідеї, і ми хотіли б, щоб парламент підтримав нас у цьому.
Szerettem volna elmondani, hogy baj van. Szerettem volna elmondani, tisztelt frakcióvezetők, hogy versenyképességi baj van, hogy migrációs baj van,
Але ви вирішили перетворити це на партійний політичний конфлікт.
hogy változtatni kell.
На захист Орбана стала група депутатів з його фракції «Патріоти за Європу». Вони аплодували та намагалися заспівати «Белла Чао» – гімн італійських революціонерів. Але голова Європарламенту присоромила співочих депутатів.
Це не Євробачення. Поважаймо гідність цієї установи.
Цей виступ Орбана в Європарламенті відбувся після кількох відтермінувань, саме через невдоволення керівництва ЄС позицією угорського очільника. Разом з тим, в оновленому цьогоріч Європарламенті побільшало правих депутатів, що мають схожі до Орбана погляди. Тільки фракція «Патріоти за Європу» налічує 84 крісла і є третьою за величиною. Головуватиме у ЄС Угорщина до кінця року. Далі ці повноваження перейдуть до Польщі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.